Начався в нас уже сезон полуниці. Виїхали ми ось з дружиною на поле, зараз будемо збирати її. Можна заглянути, яка вже вона. Бачите, які вже ягоди ці ось не достигли, а деякі вже, вже почали достигати. Зараз пробіжимо. Цю площу в мене тут тридцять соток. В бур'яні страшне, ні міжряд, нічого немає. Ну тут я на сильно хороший врожай не розраховую, так як немає ні поливу в мене тут нічого. Ну все одно, ось ягода є, непогано. Ось таким от способом ми її рвемо. Зробив тут ящичка з ручками, в який влазить тут шість лоточків по кілограмові. Відразу робив ручки е, такі із вірьовки, вони невдобні. Получається, та вірьовка падає, і кожен раз її брати невдобно, за ягоду зачіпається пальцями. А так от з проволоки примітивні такі і вдобно, досить таки вдобно. шість кілограмів за раз нариваємо і відносимо, висипаємо в ящики. Така от ягода, це у нас е, клері. Вся вона середня, крупної майже немає. Ось один лоточок я тут відділяю крупнішої. п'ять, получається, п'ять кілограмів середньої і один от чуть-чуть крупнішої. Ну, не набагато. Так як перший цвіт весь змерз, ягоди крупної немає. Попадається, да, ось такі от гарненькі. Ну, оце саме крупніше. Крупнішого майже немає. А то вся ягода середня. Невдобно, звісно, рвати тут, а в бур'яні. Ну, ще не виїжджав, не косив. Я от зараз пройду перший, е, перву ягоду зірву, а потім заїду трактором і все це скосю, щоб не так його обдавити, то перший, перву ягоду зірву, а потім буду косити. Тут, вийде, і міжряддя буде потім видно після трактора. І трішки позрізаю під самі листочки, косілкою пройду. Та й все, та й вся обробка. Да, звісно, звісно, площа така тридцять соток. Тут було в нас взагалі до півтора гектари доходило. Ну, прибрали ми її. На полі без полива не годиться. Клубніку тільки на поливою. А сюди можливості зробити полив немає. Біля будинку я в себе посадив, то там на поливою. Там, звісно, різниця велика. З тим, що на полі, і з тим, що вдома. Така от ягодка. І отак от взяв, вдобно.
І клубніка не давиться, так як вона в лоточках по кілограму. От тільки ящика невдобно ставить, немає міжрядь, приходиться десь шукати ось такі місця. І туди вже ставимо ящичка і рвемо туди. Раніше ми пробивали міжряддя. Це щось я полінився в цьому році його зробити. Ну нічого, ось прокосю, і після трактора буде видно потім міжряддя. Коли я стою на ринкові торгую, мене люди часто там питають, кажуть, ви її обробляєте чимось чи ні? Та кажу, ні, нічим не обробляю. Заїхали б, кажу, подивилися, яка вона в мене тут стоїть в бур'яні. Так, росте як, як суниці в полі десь. Врожай. Два роки не було врожаю, із-за того, що не було дощів. В тому році і в позатому році все тут засохло. Перву ягоду ще зібрали, а потім все. Було отаке дрібне, в'яле листя, та й ось воно вже, вже листя в'яне, бачите. Дощів немає. Ось у нас тільки перша ягода, а вже, вже в'яле листя. Видно по ньому, що воно ось скручується, скручується. Там вон, ось лежать геть листочки. Не годиться без полива зовсім. Получається, я вдома е, там засадю двадцять соток на поливу, і вони замінять гектар на полі без полива. Ну, так от нариваємо повні лоточки і відносимо, висипаємо в ящички. Це от дружина принесла, в неї така от крупна і така от середня виходить. В неї щось більше крупне, ніж у мене. Ну, то так от в лоточках виходить, вона зовсім не давиться, вся ціленька, красота. Ми раніше збирали і в відра, і в що тільки ми не пробували. Ну, звісно, ну скільки туди в відро? На одна ложиш кілограм три-чотири та й все, нижня давиться. Брали потім відеречка такі по кілограм, ой, по два кілограма. Ну, теж з відеречками невдобно. А от так от лоточками красота. Загружаємо назад лоточки, йдемо далі рвати. Так, пробігли ми на полі ті тридцять соток. Вирвали там близько п'ятдесят кілограм. А зараз переїхав я до себе додому. Тут в мене на поливові клубніка. Ну, тут, звісно, повеселіше. Врожайність більша. Та й тут все застелено, вдобно, ось ящички поставити, щоб полив, тут у мене все проведено. Так займатися цікавіше. Так я, так я займаюся тільки ремонтантною полуницею.
І перву ягоду в основному зрізаю. А це ось у мене старі кущі, я думав, їх в цьому році зберу перший врожай. Та й все. На наступний рік я вже їх убиратиму. І це от це третій, третій рік вже вони родять. Взагалі-то я держу ремонтантні сорта два роки і все. А це оставив, думаю, подивимося, що воно буде. Першу, перву ягоду візьму і все потім буду вбирати. І заново пересаджувати. Ну, ще й непоганий врожай, як для трьохрічного. Ягода майже вся крупна, красива, рівненька така. Це в нас сорт Мальга. Зараз пробіжу, скільки тут у мене. Тут у мене залишилося сім рядочків, на яких я цвіт не зрізав. От клубніка вже поспіла, зараз я пробіжусь. Зберу й тут. Да, коли воно отак все зроблено, застелено, полив проведений, то воно й хочеться нею займатися. Чого ж, якби ж була можливість провести на поле полив, я б на полі б нею займався, а не вдома. Ну, можливості немає. Кицю, ти будеш допомагати вибирати? Кс-кс. Така от клубничка. Що, закінчив я вже рвати. Трішки нагнав мене дощ, не дав дорвати і... Получилося, пройшов тільки півтора рядочки там на городі. Ну, і на півтора рядочках вийшло в мене вибрати там більше десяти кілограм. Трішки більше десяти кілограм. І ось що в нас в ітогі вийшло. Це в нас середня. Тут шістдесят один сімсот. І ось крупної три ящичка получилося. тринадцять дев'ятсот. Ну, грубо кажучи, сімдесят п'ять кілограм клубніки. Ящики я вже старував. Получилось у нас сімдесят п'ять кілограм. Непогано, як для першого разу, даже дуже непогано. Не знаю, завтра повеземо на ринок. Не знаю, звісно, яка там зараз ціна буде. П'ять днів назад була сто гривнів, а зараз хто його знає. Завтра поїду та й буду, буду дивитися, по чому її можна продати. Ну, така от гарненька буде чуть-чуть подорожче. Ця буде дешевше.